На огляді сьогодні отакі от навушнички від Huawei, Huawei FreeBuds чотири i. Давайте зразу приступимо до огляду. Такий от сірий кейс у нас бачимо. Отут ось є у нас зарядка U S B Type-C. Заряджаються доволі швидко, з хвилин сорок плюс-мінус, залежить від блоку, який у вас буде, бо тут комплектація, в комплектації йде лише шнур. Далі, коли ми відкриваємо, бачимо, світиться індикація. Індикація зараз світиться червоним, тобто означає, що навушники вже сідають. Сідає сам кейс і потрібно підзаряджати. Якщо ж ви відкриваєте і воно світиться зеленим, то це означає, що навушники, тобто кейс заряджений, ну і навушники відповідно теж, і все добре. Збоку є ось така кнопка. Якщо ви ні разу не підключали, не підключались телефоном до навушників, ви її зажимаєте секунд на десять приблизно, і тут уже буде мигати білим, і це означає, що можна підключатись до навушників. Ось вони самі навушники, в принципі. Такі от навушники, ось бачимо сірі на вигляд, теж як кейс. Дуже зручно, зручно сідають у вуха, не випадають, нічого такого, дуже-дуже класні. В них є сенсори тут відповідно, тобто якщо два рази натискаєш, то це прийняти, завершити виклик, перегортати пісню вперед або назад. Якщо погладити вниз, то це зменшити рівень гучності, якщо вверх, то збільшити. Якщо затримати довше, то вімкнеться шумодав, тобто ви не будете чути ніяких шумів з вулиці, все буде добре і буде чути лише вашу, вашу музику. Також, звичайно, в них можна розмовляти, приймати розмову і говорити в цих навушниках. Тож дуже, дуже класна функція. От, от так от. Сам кейс ось. Давайте провіримо, який тут магніт. Зараз однією рукою важко. Так, наскільки він, тобто, чи не відкривається цей магніт при, при якихось струсах, при якихось там різких рухах. Зараз провіримо. Ось я вставив навушники, от дивіться, якщо навіть нормально так труснути, навіть ось взяти такого, щоб ви бачили, що добре трусити, то вони не випадають ніяк. Тобто магніти тут реально, реально дуже класні. Не випадають нічого. Петлі тут теж дуже якісні, вони не шатаються ні вбік, ні вперед, ні назад, тобто вони як мертві, хоча цим навушникам уже більше року. Тому от, от таке на рахунок кейса. Він не великих розмірів і не малих сильно, тобто він от зручно вміщається в руку, можна там кинути в карман, і ви їх навіть не будете відчувати. Тобто це плюс. Також, що по ергономності в нас.
Якщо на всю включити їх, на всю включити іменно на потужність і слухати, то це вам хватить приблизно десь на три годинки, іменно самих наушників, три-чотири годинки. І плюс можна буде зарядити раза три, якщо не більше, від кейса. Тобто всього вам вистачить приблизно на годин дванадцять, може трошки більше от іменно цих навушників. На дванадцять годин на всю, я не знаю, хто так слухає. Тому, якщо ви на всю не будете слухати, а там наполовину, наприклад, наполовину це буде ідеально, тому що наполовину це вже дуже гучно, прям дуже гучно. Тому е, навіть наполовину, то ви вже зможете там більше п'ятнадцяти годин точно слухати, і все буде добре. З цими навушниками не сядуть, нічого такого. Е, коштують вони приблизно дві-дві з половиною тисячі зараз десь плюс-мінус. В основному, в основному десь дві тисячі, дві з половиною можна знайти. Тобто вони актуальні, хоч вони вже й вийшли два роки тому, але ці наушники ще до цих пір, я думаю, актуальні. Вони, в них дуже приємний звук, є баси, є середні високі частоти. Баси взагалі класні, дуже, дуже приємні, такі, знаєте, сочні. Не якісь такі глухі, херові, а от реально чіткі баси. Добренько так б'ють. Оце в них і подобається, що дуже качественний, дуже хороший звук відповідно до, до ціни. Тобто реально навушники дуже-дуже класні. Вони легкі, їх вдіваєш у вухо і ти їх фактично не чуєш. Там вони важать п'ять, п'ять з чимось грам. Е, Далі написано було на сайті, що в них є якийсь вологозахист і захист від пилу, але це, скоріш за все, просто захист від бризк. Тобто я не думаю, що їх там можна взяти тако там у воду і окунути, і, і все буде нормально. Скоріш за все, ні. Скоріш за все, це просто, якщо вони в кейсі, якщо вони будуть в кейсі і там ви їх десь трошки підмочите під дощом, чи під, чи трошки пиль попаде, то їм нічого не буде. Ну, якщо ви їх там окунете, то мені кажеться, що це їм буде, ну, пиздець, коротше, цим навушничкам. Тому краще так не робіть. Все ж краще тримати їх за нормальних умов. О, отже, звук класний, ергономіка теж е, класна, ціна приємна, в принципі, зручні, е, доволі е, заряджаються швидко, зарядки теж хватає надовго. Наушники, в принципі, взагалі класні, можна поставити вісім балів із десяти спокійно за такі наушники. О. Тому я думаю, що їх до сих пір актуально брати навіть в дві тисячі двадцять третьому. Дуже-дуже хороша в них якість, особливо по звуку, як я вже казав. Тож можна сміливо брати і ви не пошкодуєте. Тож, всім дякую за перегляд, бувайте, ставте лайки, пока.